Вітаю, друзі-глядачі! Ми розпочинаємо шукати різні цікаві штукенції в GTA 5, а їх тут чимало. Розробники плідно попрацювали і наситили і без того насичений величезний світ GTA багатьма цікавостями. Для цього я створю окремий плейлист, який ми з вами будемо потроху наповнювати різними таємницями, пасхалками, можливо, деякими туторіалами по цій неперевершеній грі. Я в GTA 5 з 2013 року, і в мене вже назбиралася деяка база знань, і я хочу нею з вами поділитися. Проте я не можу знати все абсолютно, тож кожен з вас може написати у коментах свої поради, рекомендації, можливо, хтось щось сам знайшов цікаве власноруч. Відео будуть невеличкими, проте коротко, інформативно по суті. А розпочнемо ми з, мабуть, найвідомішої пасхалки, яку можна знайти на самому початку гри. Це прибулець під кригою. Зараз ми повертаємося на самий-самий початок, за 9 років до подій основної сюжетної кампанії.
Come on, let's get to the chopper!
Ось тут, коли ми тікаємо від копів, треба не прогавити міст із залізничною колією.
We move quick, we can beat the train! We're getting there!
В нас є лише кілька секунд, щоб знайти цього прибульця.
Coming our way! Be cool! They ain't made this car yet.
Ось тут швиденько вниз.
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it. Mike? I say there's a chopper, there's a chopper.
Треба швиденько вийти з автівки, і тоді нам ще додається кілька секунд.
We stick to the plan, we're home free.
Перед тим, як висвітиться, ви програли. Дивіться, який красавчик. Розкинув свої руки. В нього по 4 пальці, а де п'ятий? Цікаво. Які зубки. Цікавий експонат такий. На цьому поки все. У наступних відео ми спробуємо розібратися, звідки ж міг взятися той прибулець, та пошукаємо інші факти інопланетного вторгнення у Лос-Сантос. Якщо вам цікава дана серія відеороликів, не забувайте ставити лайки, писати коменти і підписуватись на канал, щоб не прогавити нові цікаві відео. Па-па!